У мене вже було відео про банани. Я знову тут проходжу, і от яка ситуація зараз. Е, пройшло три дні чи чотири. Чотири. Значить, ці квіточки повідкривались. Банани між собою, типу, розійшлися. Вони, типу, стали. Вони плотненько були, вони тепер стали це. І отак от відкривались квіточки. От. Але все ще, ну, самих квіток не видно. Тут якісь волосся, але до сих пір ці бомбони. І от відпали такі ці штуки, до речі, мабуть, ці племена, які там в цьому, де ростуть банани, могли з цього їсти чи пити. Дивіться, прям готова тарілка. <laughs> І вон ще одна така штука на полу. От так, так цікаво ростуть банани. І, а ця штука, що в стовбурі, вона реально стала сантиметрів на п'ятнадцять більше. Тобто дуже швидко вони ростуть. Дуже, за чотири дня, типу, просто як бамбук чи що. Ну, от така цікава штука з цими бананами. Будемо продовжувати слідкування, як ростуть банани. Отак.